Дуже багато запитань. От кажуть, Антон Володимирович, ви постійно пишете, що Умань граблять, в тому числі, от, перш за все, це брати Дикуни, Андрій і Любомир. І дайте факти. Факти, от чому ви так вважаєте. Ну, я одразу зазначу, що я завжди, якщо є якісь звинувачення у мене чи претензії, вони завжди обґрунтовані. Ну, перше, брати Дикуни під час війни, на другий рік війни, у 23-му році, у квітні, придбали завод «Уманьферммаш» колишній, побивши його на 27 об'єктів нерухомості. І навіть намагались його продати в 7 разів дорожче бюджету, державі продати, за мільйон доларів. Було багато постів моїх з цього питання, я думаю, що переважна більшість людей бачила їх. Ну і от зараз ми проаналізували декларації Діани Дикун, це дружина Андрія Дикуна, і вона була певний час депутатом.